Вітаю! Хотів би поділитися досвідом, як замінити лампочку ближнього світла на Nissan Qashqai J10 12 року. Дуже цікава така. Щоб зняти лампочку, по-перше, потрібно відкрутити ось цей захист, який тримає фільтр паливний. Потім ми йдемо і потрібно зняти розширювальний бачок. Перед тим, як його зняти, знімаємо ось цю трубку, он ту, і зливаємо все, що лишнє, в бутилочку. Потім у нас буде доступ сюди, до фари. Откручуємо заглушечку, і дістається ось така лампочка. Це ставимо на заміну. Щоб замінити її, потрібно зняти ось цей адаптер. Так, він знімається ось таким. Воно тут дергається, нічого не зрозуміло. Натискаємо цю штучку і знімаємо. Хопа. Хопа. Стару ложимо сюди. Нову беремо і надіваємо в тій же ж послідовності. Все. Адаптер замінили. Ставимо лампочку в роз'єм.